Адріане, я так хвилювався, і вибач за ту ганебну сцену. Мій гнів знову взяв гору, та Леді Баг переконала, що попри мої невдачі не можна здаватись заради нас.
Батьку, я не хочу носити альянс. Ти ж не проти?
Та ні, звісно. І прошу, зви мене тато.
Перша операція була успішна, камради, але уявіть, якби нас було більше. З більшим різноманіттям соусів можна втілити купу рецептів. Тому я представляю камрад Бернес, камрад Бургунді, камрад Коктейль, Гранд Венер, Айолі і камрад Грібіш.
Твоя правда, камраде Кетчуп. Друзі, ось твої суперсили. А що це вона тут робить?
О, вибачте, мало не забув представити кисло-солодкий соус.
Вітаю, камраде Бешамель. Знаю, ти не завжди вважала мене подругою, але тепер ми у русі опору, тож війна скінчилася, так? Помирімося.
Всі допомагають Леді Баг Марінетт.
Я використав їх, щоб обманути Леді Баг і Суперкота. Їм ніколи не здогадатися про зв'язок між монархом і альянсом.
Дуже добре, Габріель Сан.